Вітаю! Ви дивитесь Кременчуцькі новини. Сьогодні у випуску: до Дня Європи у Кременчуці замайорить прапор Євросоюзу. Фірма «Центр» й досі буксує на будівництві дитсадка школи. У місті оголошено конкурс на кращий проєкт меморіалу пам'яті героїв АТО. Не перемикайте. Міський голова Віталій Малецький різко розкритикував роботу підрядної організації на будівництві майбутнього дитсадка школи у кварталі двісті сімдесят восьмому. Через постійне відставання фірми «Центр» від графіка робіт дата здачі об'єкту в експлуатацію щоразу переноситься. Про будівельні недоліки, виявлені під час інспекції, дивіться далі.
З подібними темпами здати об'єкт в експлуатацію у визначений термін практично неможливо. Такого висновку дійшов мер Віталій Малецький. Можливо, навіть потрібно міняти підрядника. Підстав для того чимало. На сьогодні на будівництві працює лише три людини – плиточник, штукатур та підсобний робітник. Втім, це не означає, що все готове для прийому дітей. Нарікання на опалювальну систему такі самі, як і під час попередньої перевірки. Чимало секцій радіаторів мають дефекти.
Я вот к этой батарее подходил три месяца назад. Все рассказывали про то, что да-да-да, мы набирали секционно. У нас были проблемы, мы сейчас обязательно это все устраним. Где это все?
Абсолютно нелогічний монтаж водопостачального трубопроводу.
Я помню туалет в школе, там не было труб, которые шли по стенке.
Да, это
Может, это какие-то веяния новые, европейские, стоит тут терморегулятор и все.
не, не новое веяние, это результат проектной работы.
Но вот это что за результат? Выведена труба здесь для подвод воды. Есть выход в канализацию, но ничего не установлено. Что это?
Більше того, електророзподільна коробка із силовим кабелем вмонтована прямо навпроти рукомийників.
Вот это все открыто будет? То есть вот эти все кабеля, которые здесь поверху, да, идут?
Ну да. Да вот это все. Но по ихнему проекту вот это все вот так вот должно остаться.
Я так понимаю, да, они остаются поверху и здесь вот моют руки перед столовой.
Мы сейчас поставили задачу найти техническое решение.
Ну, то есть металлическая должна быть стена.
Роботи в басейні досі не завершені. Якщо стеля тут вже має фінальний вигляд, то у чаші басейну ще працювати і працювати. Є питання і до замовлених шкільних меблів. Як приклад, парти для першокласників мають гострі кути, через що діти можуть травмуватися. Що стосується приміщень, це далеко не всі виявлені недоліки, не менше їх і на прилеглій території. Обурений Віталій Малецький тим, як встановлені водостоки з покрівлі.
Ливневой канализации нету в проекте, да? То есть все отводится на плитку, даже не положены каналы водоотводящие по этому.
Ну, кусок он сто пятьдесят гривен стоит, метровый с решеткой. Хотя бы, чтобы оно на газон уходило, но не на плитку. Оно же вымоет потом плитку там.
На думку керівника міста, варто прискорити роботу з благоустрою подвір'я навчального закладу.
Вы понимаете, что это надо максимально быстро, чтобы оно уляглось, потому что если мы в сентябре его положим, оно там попроваливается, и трава не взойдет в сентябре, если его даже поливать. Задание благоустрою в течение недели вот этой сделать так, чтобы весь мицелий, который был привезен сюда, был разровнен, ровным слоем уложен и подготовлено было для того, чтобы потом зачернять дальше землю, если нужно чернозем привозить, и засевать травой.
У загальній сукупності всі недоліки свідчать про те, що генеральний підрядник будівництва фірма «Центр» не справляється з поставленим завданням.
Отделочные работы отстают от графика однозначно. Вы видели, какая ситуация сейчас по электрической части, по вентиляции, по всему. Самая большая проблема — это бассейн. Дмитрий Васильевич, пожалуйста, четкий график выполнения работ. В течение трех дней этой недели, пожалуйста, на стол положить понедельно, что будет, когда завершено. Если фирма «Центр» не справляется здесь в который раз уже, давайте что-то думать. Возможно, надо будет принять непопулярное решение, остановиться, разорвать отношения и потом дальше двигаться уже с новым подрядчиком дальше.
У Кременчуці оголошено відкритий конкурс на визначення проекту меморіальної форми для увічнення пам'яті героїв АТО та учасників Революції Гідності. Відповідне розпорядження шостого травня підписав міський голова Віталій Малецький. Усі бажаючі можуть надати свої проектні пропозиції щодо меморіалу. Найкращий ескіз буде втілено у камені. Детально Олександра Демиденко.
На алеї у парку «Ювілейний» із часом з'явиться меморіал, який увічнить пам'ять кременчужан, що загинули на Донбасі, та учасників Революції Гідності. Нині ж оголошено конкурс на кращу ескізну пропозицію для цього пам'ятного місця. Ініціатори спорудження пам'ятного комплексу, військові АТО, бачать його таким.
Первый момент – погибшие кременчужане должны быть увековечены там, в этом мемориале. Второе, нам бы хотелось, чтобы там была техника, которая воевала на Востоке. И не просто техника, которую вот привыкли мы выставлять, красивая, зализанная, покрашенная, а техника, которая прошла через горнило войны, чтобы наши дети могли потрогать, чем нас там убивали, а потрогать, вот, ручкой дотронуться до того металла, который там был.
А таким уявляють собі майбутній меморіал студенти, що сьогодні відвідали експозицію, присвячену АТО у міському краєзнавчому музеї.
Можно сделать его там с камня, с металла, но должно, чтобы люди видели наглядно, что вот мы, вот, вот наши герои, мы должны видеть, ну, как бы быть Пример должен быть, э, видеть там, я думаю, ну, все-таки стоило э, как бы там сделать как бы его покрасивее, там бы и боевая техника, там бы и что-то, и какие-то еще элементы.
Показать там, ну, к примеру, там всякие или там осколки, оружие вызывает у некоторых людей вроде бы какие-то эмоцион- эмоциональные переживания, у некоторых, наоборот, агрессию.
Усі бажаючі можуть подати на розсуд компетентного журі свої ескізні пропозиції майбутнього меморіалу героям АТО. Та проекти мають відповідати певним вимогам.
Зовнішній вигляд меморіальної форми вказує, що об'єкт є військовим, а не цивільним. Тобто на ньому повинні бути присутні елементи військової тематики. Меморіальна форма повинна мати аскетичний вигляд, тобто відсутність складних у виконанні елементів та високовартісних матеріалів. Демонструвати тяглість української військової традиції, ну, наприклад, військових традицій козацтва. Також вона має бути естетичною та оригінальною.
Розпочнеться прийом пропозицій з шостого червня, триватиме дев'яносто календарних днів. А після визначення кращої пропозиції буде оголошено результати. Детальні умови конкурсу на офіційному сайті Кременчуцької міської ради.
Міську раду просять виділити додаткові кошти для надання матеріально-технічної допомоги підрозділам, які беруть участь в АТО. За це проголосували сьогодні у виконавчому комітеті Кременчуцької міської ради члени робочої групи з питань координації надання матеріально-технічної допомоги підрозділам, які беруть участь в АТО. Проводили засідання заступники міського голови Кременчука Валерій Дикусар та Дмитро Кравченко.
Члени робочої групи розглянули три питання порядку денного: про проведення тендерних закупівель тепловізорів, про повторний розгляд звернення військової частини «Польова пошта В двадцять два вісімдесят сім» Міністерства оборони України щодо надання допомоги на проведення ремонту автомобіля КАМАЗ та про звернення до Кременчуцької міської ради про виділення додаткових коштів для надання матеріально-технічної допомоги підрозділам, які беруть участь в АТО. Першим розглянули питання про виділення коштів для ремонту автомобіля КАМАЗ для шістнадцятого мотопіхотного батальйону, який знаходиться на передовій АТО в районі Авдіївки. Для ремонту автомобіля військові запросили сто сорок тисяч гривень.
А основную работу, всю черную невидимую работу, но она самая главная, выполняет именно вот такая техника. КАМАЗы, КРАЗы, ЗИЛ сто тридцать один. Вот. Это основные лошадки, на которых э, и держится вся боеготовность. Это подвоз э, грузов, подвоз людей, эвакуация той же боевой техники, которая пострадала в бою. Вот. Поэтому это очень важно.
На минулому засіданні комісії було ухвалено рішення виділити цьому військовому підрозділу з міського бюджету Кременчука половину суми. За рештою військовій частині запропонували звернутися до інших спонсорів або органів місцевого самоврядування, які взяли над ними шефство. Враховуючи важливість ремонту автомобіля, а також те, що на даний час, крім Кременчуцької міської ради, допомоги військовим ніхто так і не надав, члени робочої групи проголосували за виділення в повному обсязі коштів, необхідних для ремонту КАМАЗу.
Стосовно ж питання проведення тендерних закупівель тепловізорів, то начальник управління з питань ТЕБ та ен ес Сергій Киричейко повідомив, був оголошений тендер на придбання двох тепловізорів для Кременчуцького сто сьомого реактивного артилерійського полку військової частини тридцять п'ятдесят дев'ять та військової частини, що дислокується у місті Кіровоград. Вартість приладів вісімдесят п'ять та сто п'ятдесят тисяч гривень відповідно. Оскільки учасниками тендеру на закупівлю тепловізору «Пульсар» вартістю близько вісімдесяти п'яти тисяч гривень не був наданий повний пакет документів, а по іншому тепловізору взагалі не були надані пропозиції, тендер не відбувся. Сергій Киричейко повідомив, що він мав розмову з керівництвом Кіровоградської військової частини, і військові погодилися з тим, щоб їм придбали тепловізор «Пульсар». Таким чином, сума закупівлі зменшується, і два тепловізори вартістю близько вісімдесят п'ять тисяч гривень придбають без проведення тендеру і передадуть військовим частинам. Вільний залишок коштів, не використаних на потреби підрозділів, які беруть участь в АТО, на сьогодні становить близько сімсот тисяч гривень, а заявки від військових надходять і надходять. Тому заступник міського голови Дмитро Кравченко виступив з пропозицією про виділення додаткових коштів із міського бюджету у розмірі півтора мільйона гривень.
Есть предложение такое: обратиться к міськой раде э, о выделении по сумме полугода выполненного. У нас сейчас там хорошие плюсы идут пока. Чтобы мы попросили еще, ну, хотя бы какой-то там миллиончик-полтора, для того, чтобы у нас был оперативный запас.
Резерв. Резерв.
Члени робочої групи одноголосно підтримали цю пропозицію.
Потреба у психологічній реабілітації учасників АТО виникла тільки-но хлопці почали повертатися з війни. Багато госпіталів на той час мали намір працювати в цьому напрямку та мали грандіозні плани. Але саме Кременчуцький обласний госпіталь для ветеранів війни у минулому році серед великої кількості учасників тендеру виграв проект «Психологічна реабілітація учасників АТО».
сьомого грудня минулого року цей проект стартував. В чому була проблема? Проблема в тому, що це не то, що от зразу раз і зайшло шістдесят шість бійців. Це було поетапно, вони приходили по кілька, там зразу десять чоловік, потім двадцять один, потім середина місяця, кінець року їх було вже усі шістдесят.
Після війни у бійців АТО, окрім фізичних травм, залишаються ще й психологічні. Вони гоять рани і намагаються забути про жахи війни. Однак самотужки зробити це складно. Бо з деякими травмами можуть впоратися лише психологи.
Знаєте, картинка не співпала, те, що планували ми, і те, що, з чим ми зустрілися. Коли починався сам проєкт, і він, він починався буквально із прийомного відділення, де говорили, що з вами будуть працювати реабілітологи, ви будете працювати в основному з психологами. То наші бійці, які повернулись, коли говорили, що у вас буде психологічна реабілітація, вони говорили, що у нас з головами все в порядку. Практично всі, на дев'яносто дев'ять відсотків. Це одиниці, які дійсно самі зверталися, приходили за допомогою, стояли під дверима Просили, щоб їх записали на консультацію. Це то, то було велике щастя для психолога.
Кажуть, що підтримка важлива навіть в будь-яких деталях. І сьогодні, проходячи курси психологічної реабілітації, вони героїчні та мужні, беруть до рук пензлі та висловлюють власні емоції. Разом зі своїми родинами та психологами здійснюють прогулянки на конях, а ще, звиклі бути корисними, атовці узялися працювати над створенням мозаїчного панно з пластикових кришечок, яке незабаром має з'явитися на подвір'ї госпіталю.
Всі, хто побували там, незалежно вони були десять днів, чи десять місяців, чи півтора року, вони приїхали іншими людьми. Вони приїхали як з іншої планети прилетіли. І оцей перехідний період з того часу, з того виміру, в якому вони знаходилися, в цей вимір його треба було перейти достойно. І я не впевнена, що всі ще вийшли з того стану.
Психологи наголошують, для повної реабілітації потрібен час. А тим, хто повернувся з війни і залишився сам на сам зі своїми проблемами вдома у чотирьох стінах, радять.
Піднятися, вийти на вулицю і е, починати рухатися. Не лежати на дивані, не шукати винних у тій чи іншій ситуації, а просто зрозуміти, що життя продовжується. Це не тільки подвиг, це не тільки обов'язок, це просто нормально.
До Дня Європи у Кременчуці замайорить прапор Євросоюзу. Поруч із будівлею міської ради, де розташовано флагшток із прапором міста, із наступного тижня піднімуть прапор України і Європи. Сьогодні розпочались підготовчі роботи до встановлення ще двох щогл. Було забетоновано основу, після того, як вона застигне, встановлять додаткові флагштоки і піднімуть прапори. Громадський бюджет – це бюджет участі, тобто громада отримує можливість брати участь у розподілі частини фінансового ресурсу міського бюджету. Кошти розподіляються на реалізацію громадських ініціатив, проєктів з поліпшення міського середовища, запропонованих людьми. Сьогодні у міськвиконкомі відбулося засідання робочої групи з питань впровадження громадського бюджету у Кременчуці. Кременчуцька громада зможе впливати на вирішення важливих проблем, бо матиме на це фінансовий ресурс. Облаштування дитячого майданчика, освітлення, енергоефективні заходи, заміна ламп тощо. Найбільш рейтингові проекти за результатами голосувань отримають кошти на реалізацію. Члени робочої групи внесли свої пропозиції до проекту програми.
В пункті два три за- е, положення вказані пріоритети, їх чотири: естетичне облаштування території, облаштування зон відпочинку, безпека руху та інвестиції та ремонти. Тобто е, Рада може змінити положення. Для чого ми робили, розбивали програму на положення? Для того, щоб е, вносити зміни, просто приймаючи положення в новому, е, в новій редакції.
У проєкті міської програми планується одинадцять районів секторів для проведення конкурсів проєктів. На кожен з таких секторів планують виділити і затвердити вже на сесії міської ради по сто тисяч.
І ще один процес – це прийняття депутатами. Будь ласка, вносьте через мене, можете свої пропозиції вносити. Я як депутат на комісіях можу вносити е, поправки до цього проекту рішення.
Члени робочої групи висловили сподівання, що проект громадського бюджету допоможе активізувати мешканців Кременчука та дасть їм можливість втілювати зміни у найближчому оточенні власними зусиллями. Сьогодні співробітники Кременчуцького краєзнавчого музею провели для школярів науково-освітню екскурсію «Герої Кременчука. Алея героїв». Науковці розповіли дітям про воїнів Другої світової війни, які героїчно визволяли Кременчук від німецько-фашистських загарбників. Чи сподобався учням пізнавальний урок, дізнайтеся із наступного сюжету.
Науково-освітній захід «Герої Кременчука» відбувся біля пам'ятника воїну-визволителю. Саме на цьому місці учні дев'ятнадцятої школи дізналися чимало пізнавальних фактів про військові події, які відбувались на території Кременчука під час Другої світової війни. Науковець Кременчуцького краєзнавчого музею розповіла учням про воїнів, які ціною власного життя боронили місто від німецько-фашистських загарбників. Справжні героїчні подвиги здійснювали і зовсім юні хлопці та дівчата.
Згадуючи Людмилу Корабліну, це юна підпільниця, вона допомагала нашим військовим приносити патрони. Коли Людмила Корабліна підготувала вузлики з патронами для того, щоб їх доставити для наших військових, вийшло так, що в цей час повертається німець, у якого вона працювала. Її застали саме за процесом того, що будуть винесені патрони, її заарештували, її дуже довго допитували. На її очах була розстріляна вся її сім'я – це батько, мати і молодша сестричка. Але Людмила не зламилася, вона трималася до останнього.
Із листа військового полоненого учні дізналися про страшні події, які доводилось переживати нашим бійцям у Кременчуцькому таборі смерті.
Дощані нари тяглися метрів двадцять з кінця в кінець, на яких в чотири ряди лежали поранені. Перев'язок не робив ніхто, рани гноїлися, повітря було важке, стояв нестерпний сморід. Найстрашнішим був голод, яким нас морили. Крім хліба, вагою в один кілограм на шість чоловік і ранком теплої, смердючої води ми нічого не одержували.
Уроки патріотизму в наш час неабияк актуальні, вважають освітяни. Педагоги наголошують, школярі мають знати про військові подвиги своїх предків та заради яких цілей вони їх здійснювали.
Такие открытые уроки на свежем воздухе, э, во время которых дети могут э, приобщиться к истории нашего города Кременчуга, узнать х- немножко больше, чем они могли бы узнать на э, любом уроке из истории. Конечно же, они дают свои плюсы, и я думаю, что чувство патриотизма, ну, скажем так, оно, <laughs> оно вырастает.
Учні відзначають, науково-освітній захід їм неабияк сподобався. Вони дізнались багато цікавих та пізнавальних історій.
Я вважаю для себе це цікавою темою. І мені сподобалося те, що ось юна Людмила, якій було на той час сімнадцять років, не здала своїх друзів, навіть ну, те, на її очах вбили її сім'ю. Ну, я вважаю, це дуже сильно і витерпіти Таке, ну, не кожен зможе.
На території лісового масиву Кременчуцького району селища Соснівка відбулися навчання фахівців Кременчуцького міськрайонного управління, Головного управління Д С Н С України в Полтавській області спільно з працівниками Кременчуцького лісового господарства щодо ліквідації пожеж у природних екосистемах у весняно-літній пожежонебезпечний період. Участь у навчанні взяли дванадцять осіб, задіяно дві автоцистерни пожежно-рятувальних частин та одна цистерна кременчуцьких лісників. Вогняне полум'я на завчасно підпаленій сухій рослинності сягало семиметрової висоти. Рятувальникам вдалося загасити вогонь у лічені хвилини.
В зв'язку з настанням пожежонебезпечного періоду сьогодні було проведено спільне навчання з підрозділів Кременчуцького міськрайонного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій та державного підприємства «Кременчуцьке лісове господарство».
Втім, це лише тренування. Рятувальники застерігають, якщо залишити багаття без нагляду або кинуть незагашений недопалок, то ліквідувати таку пожежу буде набагато складніше. Сьогодні у Полтаві відбувся фінал другого етапу спартакіади серед депутатів усіх рівнів Полтавської області. Які результати у кременчуцьких народних обранців, дізнайтеся прямо зараз.
Недарма в народі кажуть, що спорт – це життя. До цього виду корисного дозвілля небайдужі і депутати. Два тижні тому у нашому місті пройшли відбіркові змагання, а вже сьогодні збірна депутатів Кременчука підкоряє Полтаву.
Сподіваємося і покладаємо великі надії на представників з видів спорту шахів, шашок та настільного тенісу. Маємо таку надію і сподівання, що вони більш вдаліше виступять на цих обласних змаганнях в фінальній частині.
Захід розпочався з урочистого параду команд «Слуг народу» з усієї області. У складі кременчуцької збірної депутати міської ради Олександр Коркішко, Людмила Котляренко, Сергій Погрібний та депутат Полтавської обласної ради Василь Хоменко. Очолював делегацію секретар Кременчуцької міської ради Юрій Гриценко. Організатори спартакіади діляться, що такі заходи надзвичайно важливі та корисні саме для депутатів.
Взагалі такий захід конче необхідний. Чому? Я сам був дві каденції депутатом, приймав участь в міні-футболі. Знаєте, і в опозиції так, так вийшло, вийшло, що в опозиції був дві каденції. Але, знаєте, з хлопцями спілкувалися, бігали, грали, на виїзди їздили, то якось спілкування ми вже розуміли, допомагали один одному не тільки на змаганнях, а вже надалі в житті. Дружні стосунки після закінчення каденції, після того, як депутатом я вже не є, підтримую, і приємно спілкуватися, приємно бачити, і приємно зустрічатися з цими людьми.
На жаль, футбольна та волейбольна команди від нашого міста не пройшли відбіркові етапи. Тому кременчуцька збірна боролася за призові місця у трьох категоріях – шашки, настільний теніс та шахи. Після запеклої боротьби кременчужани вибороли друге місце по шашкам.
Приятный во всех отношениях. И играете хорошо. И спасибо. Приятно. Це ще не все. Да, я, до речі, бувший чемпіон Полтави серед студентів. Вот эти все соревнования, участие в каких-то вот других мероприятиях, оно не политического характера, оно как бы вот единит людей, и ты понимаешь, что здесь собрались не просто там депутаты, да, которые ответственны за политическую, за остальную жизнь, а люди, которые как бы хотят видеть жизнь в разных ее проявлениях. После тридцатилетнего перерыва впервые поучаствовал, я думаю, что неплохо. Второе место – это тоже хороший, достойный результат среди депутатов э, Полтавской области всех уровней.
До участі у спартакіаді кожного року долучається близько чотирьохсот депутатів Полтавської області. За результатами проведених ігор буде сформована збірна команда Полтавщини для участі у фіналі Всеукраїнської олімпіади, що проходитиме у місті Чорноморське вже у червні цього року.
Кременчуцькі юнацькі футбольні команди продовжують свої виступи у вищій лізі дитячо-юнацької футбольної ліги України. Минулих вихідних наші юні земляки зіграли чергові поєдинки чемпіонату проти однолітків із донецького «Шахтаря» та харківського «Металіста». Результати двобоїв знає Дмитро Демиденко.
Дві наші кременчуцькі команди під час минулих святкових днів грали на виїзді проти однолітків із донецького «Шахтаря». Це Кремінь Ю шістнадцять та Кремінь Ю чотирнадцять. Нагадаємо, що гірники посідають другу сходинку турнірної таблиці першості у віковій групі Ю шістнадцять та першу з великим відривом від конкурентів у віковій групі Ю чотирнадцять. Тому хоча б на рівних боротися з таким суперником – це вже досягнення. Вихованці Леоніда Диндікова, наймолодші наші футболісти, поступилися з великим рахунком нуль п'ять. А ось Кремінь Ю шістнадцять підопічні Антона Диндікова зуміли досягнути позитивного для себе результату. Вони звели поєдинок у нічию нуль нуль. До речі, і у першому матчі з донеччанами кременчужани розійшлися миром один один. Наші ж команди Ю сімнадцять та Ю п'ятнадцять приймали на домашньому полі вихованців харківського «Металісту». Молодші хлопці, тренер Олександр Назаренко, поступилися нуль чотири. А команда Станіслава Торобари не програла. Нічия один один. Єдиний м'яч у складі кременчужан забив Євген Непорада.
Завтра, дванадцятого травня, погода буде малохмарною, дощитиме. Температура повітря вночі плюс десять, плюс дванадцять, вдень плюс шістнадцять, плюс двадцять. Усі випуски Кременчуцьких новин ви можете переглянути на нашій сторінці в Ютубі. В ефірі ж Лтави побачимось вже завтра о цій же порі. Бувайте!